Мої вітання в ефірі телеканалу М-студіо. Програма «Час». В студії працює Сергій Фомін. Сьогодні у випуску. Гроші повернуть. Ощадбанк продовжить виплачувати заощадження колишніх вкладників. Пси безхатченки в Ужгороді хочуть будувати притулки для тварин. Немає паркоматів, немає і грошей. Відтепер паркуватися можна безкоштовно. Прибрати білборди в Іршаві взялися навести лад із зовнішньою рекламою. Потрібна ліцензія, гаджети із піратським контентом забиратимуть прикордонники. Віце-прем'єр-міністр Сергій Тігіпко не виключає, що в Україні введуть податок на пасивні доходи, куди входять депозити, роялті, дивіденди тощо. Я думаю, що по пасивних доходах потрібно починати це робити. Пасивні доходи – це вже не тільки надходження від банківських депозитів, але й роялті, дивіденди, ще багато чого. Саме тут є великі резерви для бюджету. Це буде дуже непроста розмова. Але я вважаю, що потихеньку до цієї справи підходити треба, сказав Тігіпко. Крім того, вважає віце-прем'єр, сьогодні потрібно робити акцент на ресурсних податках за видобуток руди, піску, щебню, нафти та газу. З 2 березня Ощадбанк розпочинає процедуру актуалізації даних в реєстрі вкладників заощаджень громадян. Ця процедура здійснюється щодо осіб, які зареєструвалися, але не отримали в 2008 році компенсаційні кошти. З метою ефективного оновлення даних та створення максимально комфортних умов для громадян розроблено графік, згідно з яким громадяни можуть оновити в реєстрі персональну інформацію. З графіком можна ознайомитися у відділеннях Ощадбанку та на сайті Національного банку України. Також всю необхідну інформацію можна отримати, зателефонувавши на гарячу лінію за номерами 044 364 21 21 або 0800 212 30. Дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Національний банк України наголошує, що відповідно до доручення президента України Віктора Януковича проведення компенсаційних виплат вкладникам Ощадбанку колишнього СРСР розпочинається з 1 червня 2012 року. В Ужгороді хочуть почати піклуватися про безпритульних тварин. Для цього навіть планують побудувати спеціальні притулки. Тільки в Ужгороді нараховується близько тисячі вуличних собак. Дуже багато з них мають різні хвороби, які можуть впливати на безпеку жителів. Про те, як має вирішитися ситуація із безпритульними собаками, розповість Ірина Ващук.
Наразі в Ужгороді завершується облік безпритульних тварин. Як зазначається у звіті комунальних служб, у місті вже нарахували приблизно 585 безпритульних собак і ще 390, котрі пересуваються зграями. Пси безхатченки досить небезпечні, оскільки ніхто не знає, в яких санітарних умовах перебувають тварини.
За моє життя кусало 8 разів собака. Ну, не одна і та ж, а різні. Боротьба, ну, я вважаю, що найефективніше це буде їх вилавлювати і стерилізувати, якщо мирним шляхом. Звичайно, відстрілювати їх це є вандалістичні міри.
Унічтожати, що в мене теж дві, не знав, що з ними зробити. Кормити треба, а що з ними робити, я не знаю сама.
Щоб усунути проблему із безпритульними собаками, заступник міського голови Ужгорода Віталій Семель подав проект створення нового притулку для тварин-безхатченків. Таким чином, на наступному засіданні міськради депутати будуть голосувати, допомагати тваринам чи ні. Нині собаки насправді не мають куди подітися, однак жителі не задоволені, що пси гуляють з граями центральною частиною Ужгорода.
То я думав, що треба держати їх, щось рішати, ні? Я так думав. Бо теж не гуляли по тому по вулиці, діти все ж таки ходять, народ.
Ну, звичайно, треба організувати десь для них, для безпритульних місце, щоб вони перебували, тому що це ненормально, коли їх знищують.
У проєкті захисту вуличних тварин йдеться про організацію притулку та затвердження програми щодо забезпечення нормальних умов для собак. Пан Семель розповів, що залишається тільки знайти відповідне приміщення та долучити організації, які б змогли підтримати ідею створення такого сиротинця для тварин.
Оплата паркування автомобілів у місцях, де ще не встановлено паркомати, може здійснюватися лише безготівково. Про це на прес-конференції заявив начальник управління благоустрою територій та комунального обслуговування Мінрегіонбуду України Олександр Ігнатенко. З 1 квітня ми вважаємо, якщо відсутній паркомат, то люди можуть не платити, сказав він. І додав, що з 1 квітня місця для паркування, які не облаштовані належним чином, перебувають поза законом. Водночас, оскільки місця для паркування вважаються елементом благоустрою, оплата парковки є обов'язковою, проте паркувальник може вимагати оплати паркування лише безготівковим розрахунком, зокрема через банк. Сьогодні реклами вдосталь, як у традиційних медіа, так і в інтернеті. Рекламу зараз чіпляють будь-де, лиш би був глядач, на сітілайти, білборди та вивіски. А підприємливі ділки примудряються встановлювати рекламні щити, незважаючи на незручності для громадян, прикриваючи ними пам'ятки архітектури та у деяких місцях, де вони заважають дорожньому руху. В Іршаві вирішили це зупинити. Деталі знає Олександр Поліщук.
Реклами у містах Закарпаття зараз настільки багато, що не можна й кроку ступити, щоб не наткнутися поглядом на рекламну вивіску, сітілайт або білборд. Рекламні блоки зачасту не прикрашають місто, а навпаки, спотворюють його. У Іршаві вирішили боротися із цим явищем. Назріло питання впорядкування рекламних щитів давно. Перш за все через хаотичне їх розміщення по місту і все це з дозволу міської влади.
До нас постійно на кожне засідання і на сесію, і на виконком надходило 10-15 заяв на розміщення бікбордів і сітілайтів. Спочатку ми давали дозвіл, потім помітили, що оцей хаотичний дозвіл, воно дуже і дуже мішає нам у роботі.
Як наслідок, рекламні блоки почали з'являтися у несподіваних місцях, то поряд із архітектурними пам'ятками, то на розвилках доріг. Щоб виправити ситуацію, міськвиконком розробив схему розміщення сітілайтів по місту, а білборди взагалі будуть розміщуватися лише на в'їздах у Іршаву.
Вони практично підсвічують територію тротуарів, площ, скверів і так далі. Тому ми теж розробили схему розміщення сітілайтів, погодили із управлінням Державної автоінспекції. От, і зараз маємо абсолютно спокійний, так сказати, на виконкомі спокій, коли йде розміщення цих рекламоносіїв. Людина просить, дайте мені в районі кінотеатру два сітілайти. Ми дивимося на схемі, є вільні, є, ми просто вирішуємо дати.
Окрім того, важливе рішення – ввести помісячну плату за сітілайти та білборди, адже дотепер ніякої плати з рекламних агенцій за розміщення рекламних блоків у Іршаві не брали.
Ми організували, або, скажімо, зафіксували відповідно на бумазі, відповідним рішенням оплату за їх розміщення, чого раніше у нас не було. Кажуть, що ну що таке 25 гривень за сітілайт? Ну ніби нічого, так? Але якщо врахувати, що 25 гривень платиться за кожен сітілайт, платиться один раз у місяць, а сітілайтів буде штук 50 на території міста вже є, то копійка набігає.
У свою чергу за кожен білборд встановлено помісячну плату у розмірі 60 гривень. А от щодо виданих дозволів на 4 білборди, які вже встановлені у центрі міста, то поки що їх не чіпатимуть. Проте в місті ще не вирішена проблема із нагромадженням реклами на приватних будівлях, магазинах, кафе. Але це вже питання доброго смаку, і міська влада сподівається, що власники суцільно заклеєних рекламою будівель схаменуться, і реклама у місті нікому не заважатиме.
Згідно з міжнародною угодою під назвою АСТА, до якої найближчим часом планують приєднатися 22 країни ЄС, прикордонники можуть вилучати і знищувати техніку, якщо знайдуть у ній неліцензійний фільм, пісню або програму. Враховуючи, що Україна є однією із найбільш піратських країн, то її громадянам при перетині кордону з ЄС доведеться тричі подумати, чи варто брати в дорогу неліцензійні розваги. Проте експерти вже уявляють, до якого колапсу може призвести таке нововведення, коли кожен мандрівник буде демонструвати свої гаджети для того, щоб їх перевіряли. Наразі ж мандрівникам правозахисники рекомендують перед поїздкою дізнаватися, чи приєднана країна до угоди АСТА, оскільки у разі конфіскації пристрою з нелегальним контентом компенсацію за нього ніхто не надасть. Благодійний всеукраїнський місячник Червоного Хреста цьогоріч стартує 2 квітня і триватиме до 2 травня. Він проводиться під гаслом «Милосердя не має віку і статі. Приєднуйся до руху Червоного Хреста». Акція покликана привернути увагу суспільства до проблем найбільш уразливих верств населення, зокрема інвалідів, одиноких людей похилого віку, дітей-сиріт, біженців, безпритульних та хворих на туберкульоз, а відтак поліпшити умови їхнього життя.
Підтримує населення нашої області, підтримує підприємства, даруючи з метою привернення уваги цими візками.
Уже понад 130 років на теренах України існує Товариство Червоного Хреста. Ця всеукраїнська добровільна гуманітарна організація щорічно проводить низку заходів, аби допомогти незахищеним верствам населення.
Це і <clears throat> функціонально особисто пересуватися. Це ми працюємо і розгортаємо гуманітарні акції допомоги постраждалим внаслідок надзвичайних ситуацій. Це є одна із найпотужніших програм робота під час катастроф.
От епідемій і різних конфліктів, військових конфліктів, але, слава Богу, в нас в мирний час ми працюємо в Україні, тому ми більше приділяємо уваги роботі під час надзвичайних ситуацій.
2 квітня розпочався місячник Червоного Хреста.
Сьогодні населених пунктах в селах
Учасники товариства мають на меті нагадати людям про існування організації різноманітними акціями.
більше 83 чоловік, які, тобто наші партнери із ця допомога діткам, переважно в Тячівському районі категорії.
Робота такої організації надзвичайно важлива, адже протягом року вона надає медико-соціальну допомогу 56 тисячам чоловік. Протягом 18 років діє лікарня Червоного Хреста в селі Ракошино, де опікуються близько 160 особами.
Це не тільки були дітки, які хочемо сказати про те, що сьогодні особисто пересуватися.
Також у рамках товариства вже понад 50 років діє патронажна служба сестер милосердя.
Сьогодні в області працюють, звучить під гаслом «Милосердя не має віку і статі, приєднуйся».
Щороку сестри надають допомогу близько 6 тисячам підопічних.
Сьогодні в області працює обласна, дві міські і 13 районних організацій Червоного Хреста. Також в структурному підрозділі організації знаходяться 1244 первинних організацій. Як бачите, це така потужна громадська організація в нашій Закарпатській області. Сьогодні в нас є структурний підрозділ організації, який називається Патронажна служба сестер милосердя, який налічує 113 посад, на яких працюють 119 фізичних осіб.
Діє в Червоному Хресті й робота з розшуку.
Це є проведення акцій по інформаційному забезпеченню місячника серед організацій.
Учасники товариства сприяють в налагодженні зв'язків з рідними, котрі загубились під час Другої світової війни, сучасних збройних конфліктів та інших життєвих ситуацій.
Сьогодні Товариство Червоного Хреста приділяє важливу увагу створенню бази населення нашої області, підтримують підприємства, даруючи товар з метою привернення уваги наших партнерських організацій з-за кордону.
Впродовж всеукраїнського місячника Червоного Хреста учасники організації просять закарпатців долучитися до волонтерської роботи, просять взяти участь у гуманітарній допомозі, адже на Закарпатті та в Україні в цілому є безліч осіб, котрі потребують допомоги.
Ця допомога діткам, переважно в Тячівському районі і сусідніх.
Також червонохрестівці наголосили на тому, що шукають складське приміщення на Закарпатті, адже через його відсутність виникає низка проблем із збереженням гуманітарних речей.
Тобто наші партнери із Австрії, щоб надати допомогу в сухпайках, придбанні харчів.
Триває інформаційна програма «Час». Далі у випуску. Без націнок магазин для бідних відкрили на Рахівщині. Булькфест в Ужгороді надували мильні бульбашки. Концерт довжиною в рік. Учні музичної школи Чайковського представляли свій творчий звіт. Практично вже втілена в життя одна із давніх обіцянок керівництва Рахівщини. У цьому районі відкрито перший спеціалізований магазин з продажу соціальних продовольчих товарів для малозабезпечених. Сприяли відкриттю магазина місцеві підприємці та представництво Червоного Хреста. Деталі у матеріалі наших кореспондентів.
Хтось живе, а дехто виживає. Народ знає, що більшість забезпечених громадян наживається якраз на безвихідді незахищених верств населення. До прикладу, дрібні підприємці часто на товар першої необхідності ставлять великі націнки, в першу чергу на ліки та продукти харчування. Та все ж деякі бізнесмени намагаються ситуацію виправити.
До нас звернувся представник Червоного Хреста З пропозицією такою, з проханням таким відкрити магазин іменно для категорії малозабезпеченої частини людей, які зможуть собі не відмовити в хороших продуктах харчування.
Вперше в Україні під патронатом Товариства Червоного Хреста на Рахівщині відкрито соціальний магазин. У центрі Рахова люди можуть придбати продукти першої необхідності майже без націнки.
Може інвалід, чи сирота, чи з багатодітної сім'ї можуть прийти і придбати продукти харчування по дуже низьких цінах.
Спочатку планувалося роздати інвалідам, пенсіонерам, багатодітним сім'ям, чорнобильцям і всім незахищеним верствам населення пластикові картки на знижку у магазині. Всього їх мало бути 35 тисяч, але потім вирішили надавати знижку всім.
У нас практично всі сім'ї в Рахові мають в сім'ї як пенсіонера, так і когось льготника, тобто чи інвалід, чи ветеран, там, ну, одиниці людей в Рахівському районі, які не підходять під цю категорію. Тому робити якийсь такий сильний розділ теж не буде.
Як запевняють підприємці, у соціальному магазині такі ж харчі, як і у всіх інших продуктових лавках. Не брак, не конфіскат і термін придатності дійсний. Днями заклад тільки відкрили, а покупців вже більш ніж достатньо.
Ну і думаю, зайду я, подивлюся. Дійсно, так, пройшовшися, подивившися ціни на товар, я вирішила тут отоваритися.
Знижки на весь товар мали становити 17%, але зараз вони коливаються від 7 до 17.
Справа в тому, що є закон про накрутки і так далі. Є такі продукти харчування, як молоко, крупи, там, ну, першої необхідності, на які можна ставити максимально 10%. Ці продукти ми пускаємо практично без накрутки, тобто це йде 1% тільки транспортні розходи.
Підприємцям допомагають працівники Товариства Червоного Хреста.
Є пенсіонери у нас, яким будуть пенсіонери просити наших волонтерів, волонтери будуть доставляти їм продукти харчування по дуже низьких цінах.
Нещодавно найактивнішим волонтерам Червоного Хреста Рахівського району відкрили дошку пошани, адже їхня праця заслуговує на подяку, особливо коли стає в пригоді найбільш незахищеним.
Індиферентна – так називається виставка молодих фотографів краю, які зобразили світ у власному сприйнятті і поділилися з іншими своїм баченням. Організатори виставки впевнені, що сучасне мистецтво на Закарпатті тільки починає свій шлях. Детальніше про індиферентні речі Ірина Ващук.
Фотовиставку в Ужгородському музеї імені Бокшая організував відомий фотохудожник Тарас Табака. Ідея назви «Індиферентна» належить також йому. Означає вона сучасне поєднання живопису, комп'ютерної графіки та фотографії. Пан Тарас ретельно вивчав роботи молодих митців і зрештою обрав найкращі та об'єднав їх у єдину добірку.
Перш за те, що вони досить високого професійного вже класу, досить зрілі. І я через цей хід хочу показати, що серед молоді є дуже зрілі люди. По-друге, У них, як вже було сказано на відкритті, немає тієї внутрішньої конкуренції, тієї озлобленості. І сама назва виставки «Індиферента» певне усамітнення, відсторонення від тих якраз проблем наносних, які ми самі собі придумовуємо.
Захід урочисто відкрився вступним словом авторів та бурхливими оплесками поціновувачів фотомистецтва. Живопис у роботах плавно переплівся з незвичайними пейзажами, а комп'ютерна графіка вражала своїми яскравими кольорами.
Идея сама по себе возникла именно этих двух работ, которые стоят за мной, это уйти от банального понимания пейзажа как такового. Я постарался, скажем так, уйти от денотативного значения пейзажа, то есть от буквального его значения, и придать больше смысла.
Автори виставки запевняють, що сучасне мистецтво насправді індиферентне, адже багатогранне і неординарне. Роботи, представлені на виставці, показують, що потрібно звільнитися від усього складного і буденного. Головне, кажуть фотографи, насолоджуватися життям і бачити його глибину.
Саме зараз. Мені здається, що весна, вона прийшла досить рано. Зараз дуже тепле сонце, синє небо і чорні осінні руки дерев. Це таки природа задає дисонанс сама собою. І мене це надихає. Я це бачу багато чого. Ну, постійно навколо і постійно на це звертаю увагу.
На майбутнє планують і персональні виставки, аби закарпатці могли насолодитися колекціями світлин сучасних фотомитців.
Уже декілька років поспіль в останній тиждень березня у центрі міста над Ужем відбувається флеш-фестиваль «Булькфест». Ідея, започаткована жителями міста, перетворилася в традицію. Цьогоріч цей фестиваль зібрав чимало дітей та дорослих. Метою заходу залишається проведення весняної антистресової розважальної акції з масовими випусканнями мильних бульбашок. З 13 по 14 годину по місту літали мильні бульбашки від найменших до величезних розмірів.
Вирішили прийняти участь посильну. Я бачу, вже свято починається. Нам дуже цікаво, ми принесли свої домашні заготовки і сподіваємося, що погода нам поможе і воно все вийде.
Скільки ти бульбашок уже надув?
Я надув 8. Десь біля 100.
Подобається такий фестиваль?
Так.
Головні атрибути мініфесту – генератори мильних кульок, хороший настрій і море задоволення. Правил ужгородці дотримувалися всім, брали із собою по два флакони мильних розчинів, аби в разі чого поділитися із тим, хто забув взяти із собою булькоутворювача вдома. В обласній філармонії звітували учні та викладачі музичної школи імені Чайковського. Такий звітний концерт відбувається щорічно, оскільки в кінці року у дітей в школах розпочинаються іспити, аби не відволікати їх від навчання, концерт-звіт традиційно відбувається 31 березня. Цього разу діти від 8 до 15 років демонстрували публіці знання, які вони отримали в школі протягом навчального року.
Я буду виступати сьогодні з оркестром, і ми будемо виконувати три пісні.
Тече річка, мелодія та полька.
Звуки скрипки, фортепіано, кобзи та ще багатьох інших інструментів цього дня лунали в залі філармонії.
Задіяні абсолютно всі інструменти і абсолютно всі великі колективи, які працюють в нашій школі. Це і хор молодших класів, і хор старших класів, і струнний оркестр, і оркестр народних інструментів, і духовий оркестр, і унісон скрипалів, і ансамбль акордіоністів, і ансамбль гітаристів, і ще безліч окремих виконавців, які будуть всі виступати на цій чудовій сцені обласної філармонії.
Охорона рибних запасів – один із основних напрямків роботи Головного управління Закарпатдержрибоохорони. Але на сьогоднішній день є й такі види риб, які знаходяться на грані зникнення. У таких випадках збільшення їх популяції в природному середовищі проводиться штучним шляхом. Днями у закарпатські річки випустили близько 23 тисяч мальків струмкової форелі. Деталі у наступному матеріалі.
Саме задля збереження та здійснення заходів із відтворення деяких видів риб Головне управління Закарпатдержрибоохорони розробило програму відтворення лососевих видів риб у басейні річки Тиса на 2008-2017 роки. Днями її реалізували на гірських річках та тихих потічках селища Великий Бичків Рахівського району спільно із екологами та працівниками державного підприємства «Великобичківське лісомисливське господарство».
Повені доста понизили кількість риби у наших річок, і є ціль добитися бажаного результату, аби от у нас було велика кількість риби в наших річках і потоках.
Через відсутність фінансування працівникам управління Закарпатдержрибоохорони доводиться здійснювати зариблення за сприяння ентузіастів і деяких небайдужих громадських організацій. Близько 23 тисяч мальків струмкової форелі випустили цього разу у річку, але, за словами рибоохоронців, цього замало. Окрім струмкової форелі, на межі зникнення і харіус та дунайський лосось.
З 2008 року була прийнята програма по відтворенню, але в зв'язку із повною відсутністю фінансування її заходів, відповідно, на 2012 рік ми маємо тільки от друге зариблення і по своїй чисельності мізерне, і видно по можливостях, які ми маємо тільки десь в окремих регіонах.
Місця зариблення вибиралися заздалегідь, враховувались не тільки природні фактори, але і контроль браконьєрства.
Першочергово було вибрано регіон, де мінімалізований негативний вплив господарської діяльності і налагоджений контроль по боротьбі з браконьєрством, а також значить, специфічні водойми для струмкової форелі.
Варто сподіватися, що ситуація із фінансуванням цієї програми скоро покращиться і подібні заходи будуть проводитися частіше. Необхідно також зазначити, що важливим етапом зариблення є подальший контроль і спостереження за процесом адаптації і росту видів риб.
В Ужгороді відбулося жеребкування серед дитячих футбольних клубів краю, які візьмуть участь у національному чемпіонаті, присвяченому Євро-2012. Саме у понеділок для команд визначили місця проведення стикових матчів, які повинні завершитися фіналом у Києві на НСК «Олімпійський».
В Ужгороді відбулося жеребкування чергової стадії змагань зі шкільного футболу Закарпаття. Учасники півфіналу дізналися, хто буде їх суперниками на інших етапах чемпіонату. Також жеребкуванням визначили, хто в якій зоні гратиме у півфіналі.
Моя команда буде грати у зоні із Мукачевом, Мукачівським районом та Воловцем. Ми попали у півфінал із командою Воловець. Я думаю, що це хороша команда. Нам вдалося виграти першість району. І ми надіємося перемогти команду Воловець і піти у другий етап.
2012 – рік чемпіонату з футболу на Україні. Тому краща команда школярів-футболістів в травні братиме участь у змаганнях за національний кубок із футболу серед школярів. Турнір проходитиме там, де й чемпіонат з футболу Євро-2012.
Будуть 4 переможці, і вони візьмуть, думаємо, що десь 19 квітня у фінальній частині серед 4 переможців зон буде визначений переможець від Закарпатської області, який далі піде захищати інтереси області на рівні нашої України, де буде визначений переможець, і ця фінальна гра пройде на Олімпійському стадіоні, що дуже відрадно, на тому стадіоні, де 1 липня пройде фінальний матч чемпіонату Європи з футболу.
Перший етап змагань серед учнів закарпатських шкіл пройшов з 24 березня по 1 квітня. Змагаються юнаки за олімпійською системою. Хто програє першим, вибуває.
Ці зональні змагання, вони по чотирьох зонах, а потім уже фінал в Ужгороді. Ну і далі буде точно така ж система далі по Україні, зональні змагання всеукраїнські, вже фінал там на Олімпійському стадіоні фактично.
Основна мета Кубку 2012 серед школярів України – пропаганда здорового та спортивного способу життя.
Наразі у мене вся інформація. Як розвиватимуться події далі, покаже час. Я ж прощаюся з вами. На все добре.